Давай.
Пішли.
А мікрофон в тебе є?
Да, я їй дам.
Угу. Я сідаю перша.
Давай.
Добрий день.
Добре здоров'я.
Ми до вас.
Сідай.
Ви знаєте, що було день народження в Вінниці 2 дні назад, так?
День міста було вчора, пам'ятаєте?
А, та ні.
Мені хто сказав,
Вінничани празднували. Ця сцена стояла біля вежі 2 дня.
Ви святкували, ви були?
я, ні, куди я дитину йду, я не
Благодійні концерти проводили.
Ні?
можу, ні пам'яті вже немає, каліка, 82 роки.
Ага. Я зрозуміла.
Ну, тільки чула, бачила, що вчора їхала з тролейбуса, і дуже багато людей йшло, несли щось таке.
Ага. Куча людей зібралося вчора. Да. І там вчора благодійні концерти були на підтримку ЗСУ. Куча людей було. Ви не були? Діти, може, внуки?
Ні.
А ви знаєте, скільки років в Вінниці? Ні?
В Вінниці 661 рік ісполнилось.
Так.
Скільки ви вже років в Вінниці проживаєте?
600.
А ти думаєш, синок, я пам'ятаю. Ти ось що мені тільки сказав, я он до два шаги зробила, вже забулася.
А ви самі звідки?
Вишеньки.
Ага.
А, то я теж на Вишеньки я живу. Я корінний вінничан, а ви не корінні вінничани?
В селі була доярка, свинарка, а сюди прийшла, один мене полюбив, та я його обманула, кажу, піду за тебе замуж. Вона вже була, а не пішла, обманула його, не любила.
Але ви не вийшли за нього заміж? А чо? Чому? Пішли за другого?
А вже темно, та я попала роблять.
Всі, я думаю.